Перший випускний вже провели в 11-й початковій школі. Там, як завжди, було цікаво, весело та творчо все організовано. Захід був креативний та, звичайно, що пісенний. Шкільна самодіяльність на сцені востаннє у початковій школі. У парадному вбранні були усі – і хлопчики, і дівчатка. Вміли вони і пісні співати, і танці танцювати, вірші розповідати. Міні-сценки з цікавого не тільки навчального процесу, а й учнівського життя вписали уміло у сценарій.
Батько школяра телефонує сусіду. Ви вже зробили синові домашнє завдання з математики? Так. Дайте списати.
Педагогічний та батьківський колектив залишився задоволений. Сам директор 11-ї школи зазначив, що найтеплішим родинним домом для найменших учнів є, як завжди, початкова школа. Сергій Запісов нагородив дипломом вчителів, а випускникам побажав гідно продовжити навчання у старшій школі.
Цим дипломом нагороджуються учні 4 А класу випуску 2016 року та їх перша вчителька Лариса Романівна Солонинка за успішне подолання першої шкільної вершини, за творчість і талант, за щиру відданість і любов до рідної початкової школи номер 11.